Revolut нарешті офіційно запрацював для українців. Але навіщо тобі картка цього закордонного необанку? В чому її користь та які переваги вона надає? Саме про це ми сьогодні і будемо говорити. Всім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. 12 лютого 2025 року Revolut офіційно повідомив, що завершив бета-тестування і розпочинає працювати для українських клієнтів. В мережі було багато галасу щодо новини про можливість відкриття картки Revolut, і багато осіб задають запитання: а що ж такого привабливого в Revolut, що усі довкола наче лише про Revolut і говорять? Забіжу наперед і скажу, що не для усіх картка Revolut буде цікавою і потрібною. Давайте трішки про те, що таке Revolut і які його переваги. Revolut – це фінтех, який має європейську ліцензію, тому ліміти НБУ на нього не діють і звідси будуть випливати його ж переваги. А також, маючи литовську ліцензію, Revolut є CRS Compliant установою, тобто Revolut обмінюється даними з нашою податковою. Нагадую, що під час воєнного стану, якщо у вас на усіх іноземних рахунках було менше 250 тисяч євро, то податкова на вас зараз закриває очі. Але як тільки воєнний стан завершиться і податкова отримає інформацію, що у вас є на іноземних рахунках кошти, то вона зможе попросити вас підтвердити джерела походження тих коштів, щоб перевірити, чи не ухиляєтесь ви від сплати податків, незалежно від суми, яка у вас лежала на цих рахунках. Revolut дозволяє відкрити безкоштовну віртуальну мультивалютну картку і здійснювати дешеві перекази SEPA чи SWIFT на інші закордонні рахунки. В Україні це зараз заборонено через обмеження НБУ, тому Revolut в першу чергу цікавий тим, хто виводить свої кошти з України на іноземні рахунки та для тих, хто інвестує через брокерів у фондовий ринок, бо з Revolut просто поповнити, наприклад, свій же рахунок на Interactive Brokers. Поповнити свою картку Revolut ви можете лише зі своєї валютної картки українських банків, і то ліміт становить 100 тисяч гривень в еквіваленті на місяць на одну банківську установу. Поповнення з гривневих карт українських банків заборонене, тому ви можете, наприклад, в Пумбі обміняти гривні на долари і переслати ці долари зі своєї доларової картки Пумбу на картку Revolut. Те саме і по інших українських банках. Нагадую, що купити онлайн-валюту в українських застосунках українських банків можна на суму не більше 50 тисяч гривень в еквіваленті на місяць. Найдешевше поповнювати Revolut з таких українських банків, як ПУМБ, там комісія 1% за переказ валютної картки, Монобанк 1%, Глобус 0,9%, Приватбанк має акційний тариф 1%, банк власний рахунок також 1%. Це комісії банків, діючі на момент підготовки цього відео. Єдиний момент, який ще треба врахувати, картка Revolut мультивалютна. Відповідно, якщо ви відкрили доларовий рахунок в Revolut, а перекидуєте з українського банку євро, то краще перед цим відкрити і євро рахунок в Revolut. Тоді у вас зарахується євро, а так кошти можуть автоматично конвертнутись у долар.
До своєї мультивалютної картки у Revolut ви можете доєднати до 30 різних валют, а перекази між користувачами Revolut без комісії. Фізичну картку можна замовити з доставкою через нову пошту. Ще у Revolut є спеціальна картка для дітей. У ній батьки можуть надсилати гроші дитині за виконання певних задач та загалом менеджити її витрати. Але це не щось нове для нас, адже українські банки такий функціонал також пропонують. З Revolut ви також отримуєте доступ до SEPA та SWIFT платежів, тобто люди, які працюють на закордонній компанії, наприклад, можуть отримувати оплату за надані послуги у валюті на свої рахунки в Revolut. Але це також те, що і доступне і в українських банках. Також з Revolut ви можете інвестувати у криптовалюту. В застосунку доступно близько 220 різних токенів. А ще можна продавати та купувати цінні метали – золото чи платину, наприклад. Revolut ще не має нашої ліцензії, тому відкриття гривневої картки там зараз неможливе. Проте Revolut планує отримати і українську ліцензію, і з нею буде тоді можливість отримати гривневу картку. Але коли це трапиться та чи трапиться, поки невідомо. Проте ремарочка: з українською ліцензією та гривневою карткою прийдуть і українські обмеження на таку картку. Тому чи буде затребувана гривнева картка – це відкрите питання. Також у Revolut є географічні моменти. Revolut відмовляє в обслуговуванні користувачам з тимчасово окупованих територій та населених пунктів, чия область частково окупована. Тож для багатьох українців це стане перепоною у користуванні цим необанком. Тож, як висновок, Revolut в першу чергу цікавий тим, хто часто перекидає кошти за кордон чи отримує кошти із-за кордону, або ж інвестує в акції, дорогоцінні метали чи криптовалюту. Якщо ви такими послугами не користуєтесь, то картка Revolut вам нічого нового у порівнянні з картками українських банків не запропонує. Але якщо у вас є потреба часто відправляти кошти за кордон для тих чи інших цілей, то Revolut – це хороший і недорогий варіант позбутись лімітів Національного банку України на закордонні платежі. Та й валютообмін в Revolut також не під лімітами НБУ. Ваші думки щодо Revolut залишайте у коментарях, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!